Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний пристрій для свинцево-кислотних акумуляторів від компанії STHOR, модель вісімдесят два п'ятсот сорок три. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, зарядний пристрій і також додатковий запобіжник на десять ампер. Зарядний пристрій у нас розрахований на шість та дванадцять вольт, є перемикач. Зарядний пристрій розрахований на ємність акумуляторів від дванадцяти до ста двадцяти ампер, також перемикач є для цього, індикатор заряду є, корпус пласт, пласт, з пластику, з такого міцного пластику. В нижній частині у нас доступний запобіжник, щоб швидко його замінити. Під'єднується до акумуляторів стандартними крокодилами, під'єднується в живлення двісті двадцять вольт з допомогою стандартної розетки. Даний зарядний пристрій також має ряд захистів: захист від короткого замикання, захист від неправильного підключення, тобто переполюсації, і захист від перезаряду акумуляторних батарей. Максимальний струм заряду у даного пристрою до восьми ампер. При купівлі обов'язково розповсюджується гарантія на зарядний пристрій, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.